п'ятнадцятого лютого російські окупанти розстріляли поранених українських військових на позиції «Зеніт» під Авдіївкою. І ми змогли ідентифікувати тих, хто несе пряму відповідальність за цей злочин.
Збройні сили України перевіряють обставини загибелі групи українських полонених військовослужбовців у процесі виходу з позиції «Зеніт».
Російські військові та бойовики з Д Н Р майже десять років не могли взяти укріпрайон «Зеніт» на півдні Авдіївки. Звідти до центру Донецька близько одинадцяти кілометрів. Це була потужна позиція на базі колишньої військової частини протиповітряної оборони. Засоби П П О були виведені звідти у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Із жовтня дві тисячі двадцять третього року окупанти кинули усі сили на остаточне захоплення Авдіївки та «Зеніту». Врешті їм вдалося повністю оточити укріпрайон, де на той момент тримала оборону сто десята окрема механізована бригада. Під час відходу наших сил з Авдіївки на «Зеніт» потрапили і військовослужбовці з інших підрозділів, зокрема сто шістнадцятої бригади. чотирнадцятого лютого українські військові почали відхід малими групами з колишньої військової частини, але пробитися з оточення було неймовірно важко. Ми запитали про це у Віктора Біляка, військовослужбовця сто десятої бригади, якому вдалося вийти з «Зеніту». Саме його пост в інстаграмі про відсутність евакуації ви могли бачити в мережі перед захопленням старої В Ч. Віктор розповів, що виходити з позиції на «Зеніті» нашим бійцям довелося в повній темряві.
Ділилися на групи п'ять-шість людей. Шлях був дуже складний, так як не було жодної ніякої видимості. Тобто навіть я мав типу пристрій нічного бачення і міг бачити тільки кілька метрів перед собою. А всім іншим доводилося е, щупати ногами стежку і е, слухати команди типу командирів, які ведуть нас завдяки дрону.
Згодом у мережі з'явилось відео дзвінка військового сто десятої бригади Івана Житника до своєї сестри. Він розповів, що знаходиться в оточенні, і на позиції лишилося шестеро бійців, яких не могли евакуювати.
Всі ушли, всі відступили, в спині осколки, я не можу вообще нічого.
А ти сам там чи що?
Не, нас шесть человек. Четыре человека, таких как я, тоже не могут ходить. Двое хотят.
п'ятнадцятого лютого близько дванадцятої години дня російським військовим вдалося зайти на «Зеніт».
Кто там не верит, что мы на В Ч? Вон, Чебурашка. Пожалуйста. Вон, шахтный двор.
Наступного дня, шістнадцятого лютого, у Z-каналах почали поширювати відео, на якому було видно тіла вбитих українських військових на «Зеніті». Журналісти «Слідства інфо» поговорили з родичами захисників, і вони упізнали трьох загиблих військових – Георгія Павлова, Андрія Дубницького та Івана Житника. А прес-служба сто десятої окремої механізованої бригади повідомила, що на позиції дійсно залишалося кілька поранених бійців. У бригаді розповіли, що росіяни розстріляли також Олександра Зінчука та Миколу Савосіка. Що сталося з шостим бійцем, інформації наразі немає. Виявилося, що напередодні заходу ворожих підрозділів на «Зеніт» українські військові через координаційний штаб обміну полоненими зв'язалися з російською стороною.
Домовленість була така, що росіяни візьмуть залишених на «Зеніті» у полон, нададуть допомогу, а пізніше обміняють.
Ворог повідомив координаторів цього процесу, що погоджується провести евакуацію наших поранених і надати їм допомогу, а в подальшому обміняти. Наші військовослужбовці отримали наказ зберегти свої життя.
Цю інформацію нам підтвердив і військовий зі сто десятої бригади Віктор Біляк. Каже, хлопці не мали наміру відстрілюватися і просто чекали полону в бункері на території В Ч.
У нас був зв'язок з ними, так як в нас є в сигналі наш робочий чатик, і вони до останнього ще переписувалися з нашими побратимами. І там були такі дуже, дуже важкі повідомлення. Наскільки я знаю, чекали полон.
Але російські окупанти порушили домовленість та просто вбили поранених українських військових, а відео з тілами потім злили в інтернет. На відео немає моменту самого розстрілу, тож ми не можемо ідентифікувати тих, хто розстріляв українських військових. Але ми можемо знайти командирів, які відповідальні за цей злочин. Відео з тілами вбитих українських військових опублікував канал «Воєнкори Руської вісни». На відео бачимо логотип першої слов'янської бригади так званої Д Н Р. Вони перші заходили на «Зеніт».
Первая славянская бригада водружает два флага на воинской части города Авдеевки.
Слов'янська бригада сформована у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року в окупованому Торезі Донецької області. У неї увійшли бойовики, які воювали влітку в Слов'янську під командуванням Ігоря Гіркіна. Зараз бригада входить до складу Збройних сил Р Ф. Але бригада – це тисячі військових, кілька батальйонів та десятки рот. Як дізнатися, хто саме заходив на «Зеніт»? Ми почали шукати більше відео захоплення частини і знайшли телеграм-канал на дві з половиною тисячі підписників поплавленої російської волонтерки, яка напряму підтримує тісний зв'язок з військовими першої слов'янської бригади, які штурмували «Зеніт». Знайомтеся, Анна Арбатська. Вона приїхала на «Зеніт» буквально через чотири дні після його захоплення і опублікувала відео звідти у своєму телеграм-каналі.
Ой, яловичина тушкована, человечина тушеная из укропов, хоть и укропская тушенка. О, это же их фотки, да. Паляниця!
А ще зняла та виклала відео з тілами неідентифікованих загиблих українських військових на території «Зеніту».
Вот, вот эти уроды убивали наших ребят.
Арбатська ходила по території «Зеніту» і захоплювалася, як багато тут української крові. А голос окупанта за кадром питає, чи показати Ані ще й тіла. Вона, звісно, погоджується.
Крови столько от вражин.
Осталось.
На тела вас потом сводить?
Да.
На відео волонтерки бачимо ті самі речі, що й на відео з тілами українських військових. Ось колесо, що лежало у гаражі, а ось та сама пляшка води з червоною кришкою, яку тримав у руках загиблий боєць. Ну і важко не помітити замерзлі калюжі крові на землі. Ця типу волонтерка Арбатська у коментарях на своєму каналі писала, що підтримує розстріл українських військових на «Зеніті».
Ужас, а ведь они чьи-то сыновья и отцы. Там много наемников из других стран, их нельзя оставлять в живых.
І Арбатська назвала конкретний батальйон у складі першої слов'янської бригади, який перший заходив на «Зеніт».
Первая славянская бригада, стрелковой батальон, мы их называем четвертый батальон. Командир батальона Гермес. Сегодня отбил у врага в районе Авдеевки вэ че пэ вэ о, которая долгое время была неприступной крепостью.
Отже, Гермес – командир стрілецького батальйону у складі першої слов'янської бригади так званої Д Н Р, яка заходила перша на В Ч. Про цього Гермеса згадок не дуже багато. вісімнадцятого лютого на російських пропагандистських ресурсах вийшло два відео з цим командиром. У відео каналу Варгонзо Гермес намагався залишитися анонімним. Був то у масці, то в тактичних окулярах, тому його обличчя можна роздивитися тільки частково.
Замок, замок, Гермесу на связь. Замок, птицу в воздух подымай, в гости жди. Снимите исторический момент. Первый заезд на В Ч.
Але у відео «Росія один» Гермес чомусь вирішив показати обличчя.
Западная, юго-западная Авде- часть Авдеевки полностью контролируется первой славянской бригадой. Зачистка уже практически произведена.
З опублікованих матеріалів бачимо, що Гермес – кремезний чоловік років сорока-п'ятдесяти, майже лисий, зі світлими очима, має характерні складки між бровами та навколо рота. На сторінці у ВКонтакті мешканки Донецька Катерини Гончарової ми знайшли це фото. Бачимо двох її дітей та чоловіка, максимально схожого на Гермеса. Така сама форма голови, такі самі складки на обличчі. Але це може бути просто схожа на Гермеса людина, тож треба дізнатись про чоловіка Катерини більше інформації. У ВКонтакті Катерина вказала дівоче прізвище Гончарова, але її актуальне прізвище Вербій. Вона зареєстрована у Донецьку як І П, індивідуальний предприниматель, російський аналог ФОП. На сторінці Катерини у ВКонтакті є фото доньки, яка тримає в руках похвальний лист. Доньку звуть Вербій Дар'я Дмитрівна. Отже, її тато Дмитро Вербій. Ми знайшли його в українських базах даних. Це уродженець міста Шахтарськ Дмитро Миколайович Вербій. В українському реєстрі юридичних осіб є інформація, що Вербій є керівником охоронної компанії у Донецьку, зареєстрованої ще у дві тисячі дванадцятому році. А також Дмитро Вербій має ФОП з кведом «Торгівля з лотків».
У місті Чистякове. Також ми знайшли про нього інформацію у злитому довіднику так званого Міністерства економіки Д Н Р. До повномасштабного вторгнення Вербій, схоже, був заступником начальника Служби безпеки у так званому міністерстві. Але чи саме він і є той самий Гермес? У дві тисячі дев'ятнадцятому році Катерина, дружина Дмитра Вербія, писала коментарі під постом про зниклу собаку.
Собакин дома. Добрые люди хотели продать нам его за две тысячи рублей.
Через рік цей пес знову втік, і оголошення про це знову з'явилося в групі. От тільки пост розмістила сторінка Дмитрія Дмитрієва. Це акаунт чоловіка Катерини та батька Дар'ї Вербій, тому що вона відмітила його на своїй сторінці. В дописі про пошук собаки він залишив номер телефону. Вбиваємо номер Дмитрія у GetContact.
Дима Маленький, Дмитрий Дмитриев, поиск охранников, Дмитрий Николаевич, С Б.
Маленький, пошук охорони та служба безпеки, але його не підписують як Гермес. Тоді спробуємо перевірити цей же номер, але з іншим кодом оператора. Справа в тому, що після анексії частини Донецької області у дві тисячі двадцять другому році коди місцевого оператора «Фенікс» автоматично змінилися на російські. Тож міняємо код оператора з ДНРівського на російський. І що нам показує GetContact?
Гермес.
Ось він, відповідальний за воєнний злочин, страту беззбройних та поранених полонених, сорокачотирьохрічний Дмитро Вербій, позивний Гермес. Він і є командиром стрілецького батальйону першої слов'янської бригади, який першим заходив на «Зеніт». Це про нього із захватом писала волонтерка Арбатська.
Гермес – это тот замечательный человек, с которым мы контактируем напрямую, непосредственно.
Гермес не дуже публічний. До захоплення Авдіївки позивний Гермес згадувався тільки у перехопленні головного управління розвідки, де його підлеглий у дві тисячі двадцять другому році розповідав, що командир, ймовірно той самий Гермес, вимагає віддавати йому десятки тисяч рублів із зарплати.
Бабки, понял, и с пацанов по пятьдесят, по семьдесят тысяч сбивает, ебать. И минус увала, и сидишь на яме, и после этого едешь вот туда, на видок.
Про нього погано відгукуються і ті, з ким Гермес перетинався в армії, тому що перша слов'янська бригада уже потрапляла у великий скандал. На командування цієї бригади публічно скаржилися російські мобілізовані, що ДНРівські командири ставляться до них як до м'яса.
Когда мы сюда приехали, нас начали спрашивать: вы что, э, штрафники? Почему вас именно сюда кинули? Обычно в эту часть кидают зэков, наркоманов либо алкоголиков.
А мы добровольцы.
Після скандалу керівництво частини просто побило та прикувало до батареї тих, хто посмів обуритися.
Перезатянуто, да, у тебя? Пиздец нахуй, тварь.
Ще один ДНРівсько-російський окупант Дмитрій Попов у коментарях під публічним постом ВКонтакті підтвердив інформацію про знущання з боку командирів Молодої Республіки.
Все умалчивается и делается как нужно властям Д Н Р. Просто нету права на них. И это не только в одной славянке.
З лівого акаунту ВКонтакті ми запитали у Дмитрія, чи знає він Гермеса.
Я служил в должности командира отделения и с комбатами редко пересекался напрямую, но позывной знакомый, это с донецкого направления комбат, если я не ошибаюсь. Я вспомнил, мы были с ними в Новобахмутовке, там он много парней положил. Они двигались в сторону Константиновки, там был очень крепкий укреп В С У.
Цікаво, що через кілька днів після переписки з нами Дмитрій видалив свої публічні коментарі про поганих командирів. Отже, ми ідентифікували зрадника і окупанта з позивним «Гермес» Дмитра Вербія, відповідального за розстріл поранених українських військових. Він командир стрілецького батальйону першої слов'янської бригади так званої Д Н Р. Але у складі батальйону воюють кілька рот. Конкретну роту, яка перша заходила на «Зеніт», нам знову допоміг дізнатися маловідомий канал поплавленої волонтерки Арбатської. Вона взяла інтерв'ю командира другої роти першого стрілецького батальйону. Це Жарік. Він командир другої роти, і вони першими заходили на В Ч. І за його словами, він теж брав участь у захопленні «Зеніту».
Когда уже подошли в бункере, где мы находимся, здесь уже завязался у нас бой. Здесь сидело около десяти человек. Вот, они оставались на прикрытие, которые силы их не отошли.
Жарік розповідає маячню, що поранені українські військові, частина з яких не могли навіть ходити через поранення, залишились для прикриття в бункері. В цьому ж інтерв'ю він сам підтверджує, що вони були поранені.
А эти ребята, которые здесь были, они выходили на связь со своим командованием. Командование пообещало, что приедет за ними группа эвакуации, заберет их, потому что здесь было, были трехсотые ребята, но не успели.
За допомогою сервісів з розпізнавання обличчя ми дізнались ім'я Жаріка. Це уродженець Донецької області Ткач Микола Олександрович. Миколі Ткачу двадцять дев'ять років. Він досвідчений бойовик ДНРівець. У дві тисячі двадцять третьому році Шойгу вручив йому нагороду – звання Героя Росії за те, що його рота захопила позицію під Водяним.
Бойцы проявили себя очень храбро. Э, Мы вообще на тот момент, как прошли эту посадку, не, не было ни одной потери у нас.
Нагороду йому дали за те, що вдалося обійтись нібито без втрат. Ще й запросили на парад у Москві.
Мой первый парад.
Жарік – лейтенант. Він свариться у коментарях з такими ж окупантами.
Послушай, друг, ты приезжай, и мы с тобой вдвоем сходим и посмотрим, кто где сидит. Молоть своим языком не надо того, чего не видел.
Микола Ткач родом із окупованого селища під Донецьком, Старобешеве, але ним дуже пишається дружина Валентина.
Дорогой, любимый, как же мне повезло, что я встретила тебя. Ты самый лучший, самый сильный, самый талантливый, самый красивый, самый умный, необыкновенный. Горжусь тобой.
Валентина пишається тим, що її чоловік став зрадником, коли Росія прийшла з війною на його землю. Пишається окупантом, чиї бійці вбили беззбройних та поранених українських захисників. І для своїх друзів Микола Ткач – герой.
Красавчик, братан, Жарік, красава.
С праздником тебя, наш красавчик! Здоровья, мира!
Ми знайшли двох бойовиків Д Н Р, громадян України, Миколу Ткача і Дмитра Вербія. Вони командували штурмом об'єкту «Зеніт». І саме їхні бійці розстріляли наших поранених захисників, порушуючи домовленості про полон. І це далеко не перша подібна страта українців. Росіяни цього навіть не соромляться. Вони самі публікують відео зі стратами. Розстріл Олександра Мацієвського, відео з обезголовлюванням українського військового. Тільки публічних випадків кілька десятків. Неонацисти з Д Ш Р Г «Русіч» самі поширюють у телеграмі інструкцію, як правильно страчувати українських полонених. І тільки за цю зиму моніторингова місія О О Н з прав людини зафіксувала випадки страти тридцяти двох полонених українських військовослужбовців. І це тільки ті, які вдалося підтвердити. Росія – терористична організація розміром з країну. І єдине, що відрізняє їх від ІДІЛ, це масштаби терору, до яких ІДІЛ не дотягує.
А тим часом триває наш безстроковий збір на еф пі ві-дрони. Зараз збираємо на партію для бригади «Азов». Діставайте свої великі і малі донати і кидайте на банку. Лінк під відео.